Доброго дня, мої шановні глядачі! Продовжуємо дивитися Україну, військова ситуація, прогноз по областях. І четверте відео ми починаємо з Київської області. Яка військова ситуація в Київській області? Боже, ми карти скачуть. В Київській області на період до 10 березня. Дивіться, будуть тримати, буде щось там літати, буде загроза падіння, але наші тримають блок, щоб щось не впало. Зрозуміли, да? Тобто будуть відбивати, блокувати те, що загрожує впасти. В темний час доби, в темний час доби може бути щось шалене, агресивне, неочікуване. Мені не подобається тут співвідношення місяця та смерті. Розумієте, це може бути або якась хімічна речовина там бути, і вода, і вода. Будьте обережні з водою, і ще й з повітря. Чи, розумієте, чи вони можуть застосовувати якусь таку зброю, що навіть при збитті у повітрі може розповсюджувати цю отруйну речовину? Чи буде спроба якось щось зробити, диверсію з водою? Це вода, вода мені не подобається, вода. Щось поламано, поламано щось, виведено зі строю. І все ж таки з повітря. Над водою в повітрі, ну от щось, я не знаю, що це може бути. От повітря, карта повітря.
Єднання зупинити. Зупинити. Дивіться, щось може бути отруєне. Я вам вже пояснила, що. Тому будьте, будь ласка, обережні з питною водою. Особливо та, яка поступає в вашу оселю. Тому що я думаю, що тут може бути щось небезпечна, якась речовина, яка дуже агресивно, яка швидко розповсюджується. Вона у повітрі над водою, або хтось може пошкодити от, водосховище. Ну, я маю на увазі, що щось туди попасти може, якась отруйна речовина з повітря. Ну, дивіться, по обстрілах загроза є. Я вам вже сказала, загроза є, карта війни, незадовільний стан, і ще у вас ДРГ там можуть бути. ДРГ, які можуть активізуватися неочікуваним чином. Тобто вони чекають. І от в цей період, оце от карта очікувань, а це от неочікувано, неочікувано війна з якимись ДРГшниками. Десь можуть бути там в Київській області, у вас вони виповзуть з нор і почнуть якусь там активну діяльність. В такому плані. Далі. Далі дивимось Житомирська область. Житомирська область по військових діях до 10 березня 2024 року. Житомирська, так, ця хотіла. Ой, у вас така якась мутатінь. Взагалі, якісь карти ілюзії, фейків, і у вас дуже багато якоїсь інформації може бути і псошної на військову тему. Житомирська область, ви там межуєте з Білоруссю. І я думаю, що ця буде така токсична, в'язка інформація застосовуватися ворогом з метою перемогти вас на ментальному рівні.
Це стосується кордонів. Ви будете не впевнені в своїх кордонах із-за того, що третя сила може скористуватися, ну, може зробити вибір, зробити важку ситуацію за своєю метою десь на кордоні. Довести цю ситуацію до своєї кінцевої мети. Але це фейки, не вірте, будь ласка, не вірте. Ворог зацікавлений в тому, щоб вас зламати емоційно. Якщо ви вірите в це, ви погоджуєтеся з ворогом, ви йдете йому на поступки. І він це добивається, розумієте? Окрім того, чого він це робить? Він хоче знайти зневірених людей, які ментально і емоційно легко ламаються, і яких можна схилити на свій бік, піти проти своєї сім'ї і домовитися з ворогом для того, щоб допомогти йому. Розумієте, в чому ціль? Він шукає слабких людей, не давайте йому такої можливості. Ось так. Загроза є для цивільних, для місцин скупчення людей. Особливо там, де люди зустрічаються, особливо там, де люди щось святкують, п'ють, їдять. Кав'ярні, наприклад. Якісь логістичні шляхи у вас під загрозою. Ворог виглядає, ну, розвідка, не знаю, чи це людина, чи це зверху. Розвідка виглядає, де у вас є логістичні шляхи, там, де щось поставляється, там, де чим поставляється. Тому також будьте уважні з транспортом. Уважні з транспортом. Ну, я схиляюся до того, що це якісь розвідувальні дрони більше. Вони одразу от фіксують якісь координати, передають їх, точні розрахунки дають. Так, далі дивимося. Рівненська область.
Ой, бачите, випали Рівненська область. Такі самі карти, як в Києві. В Київській чогось, по-моєму, в Київській області. Але тут в плані того, що, ну, знову ж таки, може бути готовність відразити удар в разі його загрози. Сталий такий стан готовності в Рівненській області. Сталий такий стан. Сконцентровані на тому, щоб уникнути, щоб попередити будь-який сум, не дати йому зайти в межі ваших повітряних кордонів, не дати зайти. Чиниться перепона. Тобто, я думаю, що ще до ваших областей, до вашої області, до Рівненської, або на кордоні з іншою областю, буде, або ви будете збивати щось, або перед вами хтось щось зіб'є. Ну, знову ж таки, тут ворог хотів би нав'язати свої правила, але знову тут сказано так, по традиції захист проти падіння вогню, по традиції. Тобто ви завжди в повній готовності. Повернення. Що це повернення? Повернення, ну, нестабільно може бути у вас, до речі, нестабільно. Яку будуть блокувати. Будуть блокувати. І проблема може бути з питною водою. Проблема з питною водою, до речі, може бути, десь може у вас якась перепона бути для подачі питної води. От щось таке може бути ще. Нестача води із-за того, що хтось ставить перепону. Якісь кордони є для води. Так, далі дивимось, що в нас. Хмельницька область. Хмельницька область до 10 березня 2024 року. Хмельницька область.
Так, перепона для короля блокується. Перепона блокується. Дивіться, тут йдеться мова про те, що може бути певна атака зверху вниз, атака вогнем, і ППО працюють, блокуючи. Закриті горизонти блокуються, тобто будемо на далеку дистанцію відбивати. Так, неочікувана. Або, дивіться, але все ж таки щось може бути в незадовільному стані. Щось може не задовільнити, от незадоволений своїми результатами і емоційний стан. Якась може бути незадоволеність, не знаю, що це. Незадоволеність тим, що є, тим, що є. Ну, сонце перевернуто, може бути на землі концентрація вогню. Може щось впасти. Може щось впасти. Перепона для бажання короля блокується, тобто немає перепон. Хоча, ну, я думаю, що це може бути про уламки. Уламки, знову сонце пряме і накалюється ситуація. Знову ж таки, люди можуть бути незадоволені результатом. І із-за того, що ворог маніпулює, знову ж таки, якісь такі траєкторії можуть бути незрозумілі. Але тут, бачите, два сонця аж випало. А сонце на військову тему – це накал ситуації. Накал ситуації. Це десь може бути на окраїні, на околицях Хмельницької області. Ну, десь от так от, на початку. Ну, приблизно я говорю. Я не можу так. Там, де щось зростає. Там, де щось зростає. Ну, наприклад, агропродукція якась може там бути. Тому будьте, будь ласка, обережні. Ну, ситуація, бачите, збивається. Ну, ситуація полегшується, але такий неприємний післясмак після цього.
Так, далі дивимось. Чернівецька область. Чернівецька область. Покажіть, будь ласка, Чернівецька область. Така сама, як в Хмельницькій області початок. Блокування, зупинка захищеності із-за того, що збивається на льоту. Я думаю, що це буде десь поблизу Хмельницької, Чернівецької області. Може, щось таке подібне буде, як, знову ж таки, перетин кордонів. І десь, можливо, на стику їхніх кордонів щось таке може бути. Блокування задовільного закінчення ситуації внаслідок зупинки, внаслідок того, що можуть щось збивати на льоту. Але, знову ж таки, непрофесійної волі не дочекаєшся. Ну, іншими словами, роботи непрофесіоналів не дочекаєшся. Але все одно, от, ну, його ж треба якось збивати, розумієте? Його ж потрібно якось збивати. Знову там, де щось може зростати, можливо, це якісь поля, там, де щось має бути посаджено, не знаю. Я просто... Так, далі, що тут? Сім'я. Але ще є загроза для військових або для людей в погонах. Люди в погонах. Так, дивіться, тут якось така ситуація може бути, коли хтось буде захищати собою інших людей. Інших людей. Ось вони стоять насмерть, стоять насмерть. Не знаю, що це. Для того, щоб в людей був добробут, спокій. Стоять насмерть, кордони. Не знаю, що це таке.
Стоять насмерть на кордонах. Ну от, я не знаю, що це буде. Але от перевернута справедливість, щось порушення законодавства, порушення прав, протизаконне щось проти цивільних. І люди стоять насмерть на кордонах. Не знаю, що це таке. Можливо, це на кордонах з іншою країною, що вони будуть захищати. Захищати. Я не знаю. Ну, от щось якесь буде таке розчарування в чомусь. В чомусь буде розчарування. Подивимось, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, ми перемагаємо і тримаємо стрій.